Якщо ходиш в басейн, підключи йод, тому що в басейні хлорована вода. І хлор, який ми отримуємо, буде витісняти йод, а йод нам потрібен для утворення гормонів щитовидної залози. Зараз літо, зараз дуже буде жарко, будеш ходити в басейн і потім після літа в тебе ще там, не дай Боже, розвинеться гіпотиреоз. Реально дефіцит йоду може призвести до порушення утворення гормонів щитовидки. Тому підключаю обов'язково йод. І йод не можна пити без селену. І ще із нюансів те, що е, зубна паста з фтором, фтор – це теж галоген, як і йод, як і хлор, може теж витісняти йод, тому не користуйся фторованою зубною пастою. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт, а також в шапці профілю є посилання, ви можете перейти і зареєструватися на корисну розсилку від мене. Я періодично проводжу безкоштовні вебінари, інтенсиви, сесії питання-відповідь, тому буду рада бачити і вас.